В цьому відео будемо розбиратися з питанням, чому не працюють газові котли від резервних систем живлення, таких як інвертори будь-якого типу, чи гібридні, чи звичайні, зарядні станції і тому подібні речі. Буду показувати на прикладі свого домашнього котла по Ентарісту. Цей котел у мене фазозалежний. Що це означає? Коли відсутня мережа або будинок працює від гібридного інвертора, як у моєму випадку зараз мережа є, просто я сьогодні сонячний день і я користуюсь гібридним інвертором для економії електроенергії. І коли гібридний інвертор працює в режимі СБУ, у нас така картина спостерігається в розетці. Прийнято це називати двома фазами. Це не зовсім правильно, але як бачимо, і тут, і тут у нас фаза, ніби. Ну, це інше питання, чому ми це називаємо двома фазами. Це трішки некоректно так називати, але тим не менше маємо таку картину. І при такій картині фазозалежні котли, вони випадають в помилку по полум'ю, тобто він не може визначитися, чи горить він, чи не горить, коли не маємо чіткого нуля на розетці. Такої проблеми можна дуже легко позбутися без будь-яких фактично додаткових громістких робіт. Що тут мається на увазі? У мене котел підключений через стабілізатор, ну це взагалі ніякого значення не має. Чи ця розетка буде включена напряму туди, чи вона через стабілізатор буде включена, воно ні на що не впливає. Для того, щоб такі котли запустились, потрібно використати всього лише один елемент. Це резистор на 100 кОм, який слід встановити між нульовим провідником тут у нас кабель, який йде до живлення котла, і розетка розбірна. В кабелі є три провода. Один заземлення, жовто-зелений, ну і один фазний, і один Нульовий провідник. Як правило, згідно характеристик, фазний провід в такого типу розетках чи в такого типу розетках має знаходитись справа, тому будемо вважати, що фаза у нас справа, зліва у нас 0. І у мене вона тут зараз перевернута. Якщо ми будемо вважати, що у нас справа, значить у нас тут зліва має бути фаза. Ну, воно, в принципі, нічого не впливає, але будемо вже рахувати, що робимо все правильно. Тому у нас тут зліва має бути фазний провідник, справа має бути 0. Ну, зараз ми тут маємо на обидвох ніби фазу. Якщо будемо індикатором, я вам демонстрував, перевіряти, там фаза в обох. І для того, щоб зробити з іншого провідника 0, а не фазу умовно, нам потрібно всього лиш між контактом, який йде на землю в цій розетці, тобто жовто-зеленим проводом, і умовно нульовим провідником поставити резистор на 100 кОм. Тоді буде все працювати. Оскільки тут розетка розбірна, то дуже просто, він тут всередині вставлений, і все, і воно все тут зразу запрацювало. Я вам зразу покажу, що воно все працює. Вмикаємо отоплення. Котел двохконтурний, працює як на отоплення, так і на підігрів гарячої води. Як бачимо, полум'я запалилося, котел працює, жодних збоїв немає. Такий метод працює надійно, перевірено, ніяких збоїв додатково більше не буде. Всього лиш потрібно резистор. Тоді на виході вже ми будемо мати умовно 0 і котли будуть працювати. Ставимо лайк, підписуємось на канал, кому сподобалось. Всім дякую за увагу. Не забувайте поширювати відео.